Я пізнаю світ, урок сто дев'яносто восьмий, тиждень двадцять другий. Тема «Використання енергії вітру. Молекула азоту». На початку уроку перегляньмо відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Найвидатніші відкриття, що змінили світ, здійснені звичайними людьми. Колись люди зрозуміли, як можна використати енергію вітру, і створили вітряки. До речі, ви пам'ятаєте, символом якої країни є вітряк? Так, це Нідерланди. Їх тут найбільше, і давніх, і сучасних. Через те, що деякі ділянки цієї країни розташовані нижче від рівня моря, часом їх заливало водою, тому вітряки раніше використовували для відкачування води. Винахідники – люди, здатні розгледіти надзвичайне у звичайному. Сьогодні й ви матимете нагоду стати винахідниками.
Давайте пригадаємо та скажемо, що ж таке вітрогенератор. А з чого складається сучасний вітрогенератор? На сторінці тридцять п'ятій підпишемо частини вітрогенератора. Отже, ця частинка, так, це лопать. Ось ця частинка вітрогенератора має назву гондола. Так, чудово. І вся конструкція тримається, так, тримається на вежі. Запишіть. Перегляньмо відеофрагмент про вітряні електростанції у Нідерландах.
Перше, що впадає у око в Нідерландах, це вітрогенератори. Вони тут просто усюди. Їх фотографують туристи, під ними спокійно пасуться вівці. І не дивно, адже вітряки вже невід'ємна частина життя нідерландців. Скажімо, з цього року усі потяги країни працюють винятково на вітряній енергії.
Нідерландці взялися за альтернативну енергетику вимушено. Їхня країна надзвичайно бідна на корисні копалини. Топливо сюди завжди привозили з-за кордону. На що сподіватися країні в таких умовах? Лише на те, чого тут предостатньо. Вітер та сонце. Це майже край землі, село Урк. вісімдесят шість турбін на суші та в морі. Вони виробляють стільки енергії, що достатньо на чотириста тисяч домогосподарств. До прикладу, це абсолютно увесь Львів.
Про що нове ви дізналися з відеофрагменту? Дуже добре. Розгляньте світлину вітрогенератори на вітряній електростанції. Поміркуйте, чому створюють вітряні електростанції, з'єднуючи кілька вітрогенераторів разом, а не використовують їх окремо для живлення будинків. Так, не скрізь постійно та з однією силою дме вітер, тому не кожен може встановити вітрогенератор біля свого будинку. А також мешканцям кожного будинку буде зручніше та й економніше користуватися електричною енергією, яка надходить від електромережі, ніж купувати, установлювати та обслуговувати вітрогенератор. На сторіночці тридцять шостій прочитаємо з вами інформаційну довідку про вітряні електростанції. У деяких країнах, наприклад, у Німеччині та Іспанії, створено вітряні та сонячні електростанції. Вони виробляють третину електричної енергії, потрібної для кожної з цих країн. У Нідерландах вітряні та сонячні електростанції дають п'яту частину електричної енергії, що виробляється в країні. В Україні теж є вітряні електростанції, найбільша серед яких – Ботієвська, що в Запоріжжі. На ній установлено шістдесят чотири велетенських вітрогенератори, кожна вежа якого дев'яносто чотири метри заввишки. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися з інформаційної довідки? А чи є в Україні вітряні електростанції? А де вони розташовані?
Дуже добре. Порелаксуємо з вами з відеофрагментом про вітрогенератори в Україні. Трішки відпочинемо. Розгляньте репродукції картин Вінсента Ван Гога. Але перед тим давайте пригадаємо, хто такий Вінсент Ван Гог? А де він народився? А як пов'язане природне багатство країни, де народився Вінсент Ван Гог, із його творчістю? Розглянемо з вами картини Вінсента Ван Гога. Перша картина – «Пшеничне поле з кипарисом». Друга картина – «Соняшники». Скажіть, будь ласка, що найбільше передавав Вінсент Ван Гог у своїх картинах? Дуже добре. Порелаксуємо з вами з відеофрагментом з анімованими картинками Вінсента Ван Гога.
Скажіть, будь ласка, яку назву має музика з відеофрагмента? Так, назва Here Comes the Sun – Зійшло сонце групи Beatles. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося більше про молекулу азоту. На сторінці тридцять сьомій прочитайте інформацію. Молекула азоту складається з двох атомів нітрогену. Її позначають ен два. Речовина азот – газ, входить до складу повітря. Майже вісім десятих повітря – це азот. Він потрібен для життя та росту рослин. Візьміть маркери в руки та виділіть основне. Скажіть, будь ласка, як позначають модель молекули азоту? А з чого складається молекула азоту? Дуже добре. Підсумуємо знання з хімії, які ви здобули на попередніх уроках з «Я пізнаю світ». Виконайте наступні завдання. Перше. Підкресліть назви речовин, які є газами. Так, газами у нас є водень, гелій, кисень, азот, фтор, неон. Друге. Підкресліть назви речовин, які є металами. Так, металами в нас є літій, берилій. В третьому завданні підкресліть назви речовин, що горять. Так, горить у нас водень. А в четвертому завданні підкресліть назви речовин, які мають різкий запах.
Так, це фтор. Пригадуємо, фтор – це світло-зелений газ із різким запахом. Відкрийте сторіночку сорок другу. Виконайте творче завдання від Аї. Уявіть, якими будуть електростанції майбутнього, та намалюйте їх. Молодці! Хороша робота!